а для того, щоб вони могли вести охорону громадського порядку от в такий в протистоянні з мітингувальниками і протестувальниками. Тобто їх натаскують спеціально на те, що їм треба буде проти демонстрацій виступати. І це відбувається зараз під час війни. Хочу вам сказати, друзі, що така інформація в комплексі з інформацією про цей законопроект десять триста одинадцять, вона ну, дуже має занепокоїти. Це реальна загроза для української демократії. І влада не повинна зараз займати позу страуса, як вона дуже любить робити, коли робить незаконні речі, і потім Зеленський до останнього мовчить, аж поки все суспільство не починає просто про це говорити. Так от, я хочу всіх закликати, закликаю усіх підключитись до обговорення цього законопроекту десять триста одинадцять, вимагати від влади пояснень, підтримувати у соціальних мережах дописи, і оце те, що я вам зараз розповів в ефірі, оскільки влада реагує виключно на резонанс. Зеленський не збирається реагувати ні на закон, ні на здоровий глузд. Він реагує тільки коли є велика кількість лайків і переглядів. Все інше його абсолютно не цікавить. Загрозу от, він для своєї влади бачить виключно, що а, от щось погане про нього в інформаційному полі. От і все. Тому, друзі, це реальна загроза для української демократії, для української свободи. Це реальне, цей законопроект десять триста одинадцять, це реальне обмеження прав громадян, яке гарантоване Конституцією на масові зібрання, тому що це просто безпрецедентні повноваження по розгону будь-якої демонстрації мітингу. Це абсолютно проти інтересів української держави і українського суспільства. Це те, що друзі Зеленського в партії регіонів, які постійно викликали на свої корпоративи дев'яносто п'ятий квартал, і Янукович це багато разів робив, це не секрет, Зеленський про це розповідав, він у Януковича багато разів виступав в Межигір'ї, він і у Суркіса на днях народження виступав, тобто, ну, у всіх. Тому е, я не знаю, чому він там у них навчився і е, що він там грав, які мелодії на роялі, але, ну, навчили його там чомусь дуже поганому. І навчили це не тільки оці господарі з партії регіонів, а й навчив Олег Татаров, який, як ми бачимо зараз, жодних висновків з Майдану І з того, що він зі своїми босами там наробив, не, не виніс. Так от я хочу владу застерегти, не робіть цю дуже небезпечну річ. Тому що коли ви натравлюєте, даєте певній частині силових структур такі надлишкові повноваження, це означає, що ви збираєтесь ці повноваження, небезпечні для суспільства, реалізувати і застосувати на практиці. Так от я дуже не раджу тим, хто сидить там на Банковій, намагатись застосовувати спецзасоби і зброю проти демонстрантів, а тим більше безпілотники. Тому що я розумію, що ви дуже відірвані від життя, від людей, від проблем держави. Ну, але ці проблеми прилетять до вас самих значно швидше, ніж ви це усвідомите, якщо ви будете застосовувати ці антинародні норми закону, законопроекту десять триста одинадцять. Тому закликаю громадян допомогти створити резонанс навколо законопроекту десять триста одинадцять, не допустити його ухвалення таким чином через цей резонанс і примусити владу відмовитись від цієї, цього небезпеч-, цієї небезпечної ініціативи. Безумовно, це рішення не оцих слуг народу, які підписують все, що хочуть, а це ініціатива зверху Офіса Президента. Тому хочу сказати, що цю ініціативу ми будемо висвітлювати. На наступному тижні «Слуги народу» збираються винести цей законопроект для голосування в Верховну Раду у цілому. Я взагалі вважаю це божевілля. Просто божевілля от, без, від безконтрольної влади і бажання її контролювати у Зеленського, Єрмака, Татарова. Вони бояться, що влада колись у них закінчиться. І тоді за все, що вони наробили, з них почнуть питати. Так само, як зараз питають вони. Незаконно застосовуючи санкції, обмеження, конфіскацію майна, грошей. Е, ну, вони ж мільярдери. Щоб ви розуміли, зараз Татаров і Єрмак – це реальні мільярдери. А е, Зеленський, я не знаю, там, скільки у нього грошей, але думаю, судячи е, з того, що він і до цього був не бідною людиною. Да. А, прошу? Да. Да. Давайте подивимося ще раз ці цитати. Цитати законопроекту. О, тобто стаття сімнадцять. Застосування спеціальних засобів. Тобто, бачите, які зміни відбулись. Що вже можна зі зброєю. От, бачите, які зміни. Велика кількість змін, яка дозволяє застосовувати спеціальні засоби, пристрої. От.
Для пригнічення та обмеження волі людини, засоби активної оборони, військова та спеціальна техніка. От, тобто військовослужбовці мають право використовувати, застосовувати такі спеціальні засоби. Бачите? Повний, повний перелік.